Газоблок другого поверху дан. Ось вже покладено останній ряд і зараз облаштовується опалубка для армопоясу другого поверху, після чого будуть докладатися фронтони і облаштовуватися дах. Ось вже нав'язані конструкції із арматури, які будуть вкладатися всередину опалубки і заливатися бетоном. чотирнадцять рядів газобетону – це у нас висота другого поверху до армопоясу, і потім ще буде вкладатися з боку фронтону для даху. І, здається, після армопоясу ще один ряд чи два газоблоку. Ось маємо силами двох майстрів і одного підсобника за три фактично місяці із нічого.